У світі, що безупинно мчить уперед, рідкістю стає той, хто вміє зупинитися. У час, коли панують імпульси, силу здобуває той, хто обирає самоконтроль. Якщо ти втомився бути полоненим власних емоцій, гніву, сумнівів, страху, якщо набридло лише реагувати, замість того, щоб свідомо обирати, тікати, замість того, щоб стояти, то саме тут починається не просто проміжний етап, а справжній розрив. Це вхід у новий ритм, повернення до суті. Йдеться не про поверхове почуватися добре чи модний саморозвиток. Йдеться про формування розуму, ясного, стійкого, незламного. Не для того, щоб уникати життя, а щоб зустрічати його з піднятою головою. Багато людей сьогодні відчувають внутрішній вир. Робота, обов'язки, нескінченні сповіщення. І здається, що ґрунт вислизає з-під ніг. З'являється виснаження, відчуття втрати сенсу, і ніби ми лише пливемо за течією загальної метушні. У такі моменти ми мріємо натиснути кнопку «Пауза», побути в тиші, замислитися над тим, що насправді важливе. Саме такий простір допомагає створити стоїчна філософія. Стоїки не казали «ти більше ніколи нічого не відчуватимеш». Вони пояснювали – емоції – це частина життя, але ти не зобов'язаний бути їхнім рабом. Це означає, ти можеш відчувати неспокій, страх, гнів чи смуток, і водночас вирішити не підкорятися цим станам. Ти обираєш, як відповісти. І в цьому прихована величезна свобода. Ти вже не жертва, ти діяч. Перший крок у щоденному житті – помічати те, що відбувається всередині, не засуджуючи себе одразу. Так, як ми дивимося на хмари, що пливуть небом, можна спостерігати і за власними думками та почуттями. Відчуваєш гнів, не приховуй його, а визнай. Я злюся. Уже сама ця констатація створює дистанцію. Ти не втілення гніву. Ти – людина, яка в даний момент переживає гнів. Це змінює все. Бо тоді ти можеш вирішити не діяти відразу. Зробити глибокий вдих, заплющити очі на кілька секунд і запитати себе, чи виправданий цей гнів? Чи веде він мене до чогось корисного, чи лише штовхає на образливі слова? Часто виявляється, імпульсивна реакція приносить більше шкоди, ніж вирішує проблем. Навіть 10 секунд паузи достатньо, щоб не написати повідомлення, про яке потім шкодуватимеш.
Дехто вважає таку увагу до себе егоїзмом. Насправді ж усе навпаки. Хто не знає себе, хто не намагається зрозуміти власні процеси, той керується страхом, гнівом, нетерпінням і шкодить і собі, і іншим. Коли ж ми спостерігаємо за собою чесно, ми бачимо – у нас є вибір. І від цього менше напруги поширюється назовні. Крок за кроком виникає спокій, який корисний і нам, і нашим близьким. Це не холодна байдужість, а доброзичливий спокій, здатний на співчуття. Бо кожен переживає підйоми й падіння. Кожному потрібне розуміння. Ти можеш заперечити, усе це звучить гарно, але світ занадто швидкий. Робота, рахунки, затори, сімейні проблеми, тиск з усіх боків. Як залишатися стоїком у такій реальності? Стоїчна відповідь веде нас у теперішній момент. Робити те, що потрібно зараз. Не дозволяти турботі про завтра чи жалю за вчора паралізувати сьогодні. Епіктет сказав надзвичайно ясно: існують дві групи речей. Одні залежать від нас, інші – ні. Це звучить просто, але якщо справді замислитися, то воно пояснює багато ситуацій. Що думає твій колега? Що ухвалює уряд? Що пишуть люди в соціальних мережах? Усе це поза твоїм контролем. То навіщо марнувати життя, намагаючись керувати некерованим? Це не байдужість, це вибір – вкладати енергію туди, де вона справді щось змінює. У твої слова, у порядок твоїх днів, у якість твоєї присутності поруч із тими, кого ти любиш. Уяви, що ти застряг у заторі. Ти запізнюєшся і відчуваєш, як гнів піднімається всередині. Ти можеш кричати на кермо, ображати інших водіїв, лаяти увесь світ. Чи розчистить це дорогу? Ні. Ти лише втратиш самовладання і отримаєш новий стрес. Що ж у твоїй владі? Прийняти ситуацію. Я стою в заторі. Це не стане швидше. Тож я роблю глибокий вдих, вмикаю щось спокійне чи надихаюче. Дзвоню, щоб попередити про запізнення. Це не вирішує всього, але я зберігаю себе і не отруюю власний розум. Стоїки сказали б, затор поза твоїм контролем. Але твоя реакція цілком у твоїх руках. Ще один приклад. Ти вирішив вранці позайматися. Та встаєш і думаєш, сьогодні я втомлений. Потім, завтра. А завтра знову потім. І так ніколи. Потім з'являється провина і важкість. Стоїки наголошували, не чекай на мотивацію. Дисципліна надійніша. Дисципліна – це свідомий вибір. Мотивація залежить від настрою. Ти вирішив піклуватися про своє тіло. Отже, навіть якщо є лінь, вона не має вирішального слова. Ти починаєш діяти. І тут парадокс. Мотивація часто з'являється після дії, а не до неї. Ти відчуваєш гордість, бо залишився вірним собі.
Крок за кроком утворюється нова звичка. Ти розумієш, марно чекати великого пориву. Маленькі, але послідовні дії будують справжню силу. Так ми вчимося визнавати емоції, не стаючи їхніми рабами. Гнів, смуток, страх – усе це реально. Але саме ти вирішуєш, як діяти. І в цьому починається свобода. Найяскравіше цей вибір видно в конфліктах. Уяви, ти сваришся з близькою людиною. Твій гонор спалахує. Хочеться кинути різкі слова, грюкнути дверима, обірвати розмову. У цей момент це здається виправданим. Він мене образив, він має заплатити. Та вже за годину ти шкодуєш про кожне слово і кожен жест. Стоїчна позиція шепоче: зупинись, зроби вдих. Нагадай собі, ти не твій гнів, а людина перед тобою не ворог. Уяви, що за мить можеш сказати щось, про що шкодуватимеш усе життя. Цього образу часто достатньо, щоб згасити полум'я. Одна секунда мовчання здатна змінити хід цілої сварки. Якщо ти скажеш про свою образу спокійно, без насилля, то замість ескалації може народитися діалог. І сварка закінчиться не руйнуванням, а примиренням. У цьому й сила стоїцизму. Він не є абстрактною доктриною чи порожніми мантрами. Це щоденна практика, така ж реальна, як навчання гри на інструменті чи тренування в спорті. Самі стоїки свідомо піддавали себе маленьким випробуванням. Вони купалися в холодній воді, вдягали менш зручний одяг, відмовлялися від розкошів. Не для того, щоб мучити себе, а щоб виховати стійкість. Сьогодні ми можемо робити схоже. Пройтися під дощем. Один день відмовитися від надмірностей, і раптом стає зрозуміло – дискомфорт – це не катастрофа. Звикнувши до дрібних труднощів, ми стаємо сильнішими для великих. Сенека радив час від часу жити скромніше, аби не стати залежним від зручностей. Якщо комфорт колись зникне, ти не впадеш у паніку. Йдеться не про безглузді обмеження, а про свободу. Радіти тому, що маєш, і водночас знати, що зможеш прожити і без цього. Це виховує вдячність. Марк Аврелій щодня нагадував собі: життя – крихкий дар. Кожен день – шанс жити за власними принципами. І замість того, щоб жалітися на брак чогось, можна цінувати те, що вже є. Вдячність не робить нас пасивними. Вона робить нас яснішими і спокійнішими.
Вона знімає гонитву за тим, чого бракує, і повертає до того, що справді важливе. На цьому шляху ми неминуче спотикаємось. Ми втрачаємо терпіння, піддаємося спокусі, сердимося на близьких, розчаровуємося в собі. Стоїки ніколи не вдавали із себе надлюдей. Вони знали – досконалість недосяжна. Їхня порада проста – не впадай у самобичування. Той, хто впав, може підвестися, зрозуміти причину падіння і наступного разу діяти мудріше. Це вимагає терпіння і поблажливості до себе. Надмірна вина паралізує, а ясне усвідомлення, навпаки, визволяє. Так, я помилився, але я можу навчитися. Життя щодня дає безліч нагод для тренування самоконтролю. Часто недооцінюють простий інструмент – дихання. Коли відчуваєш, що ось-ось зламаєшся, спробуй, вдихни на 4 рахунки. Затримай на мить, видихни на 4 рахунки. Повтори кілька разів. Зосередься на русі повітря у своєму тілі. Ця елементарна вправа, доступна кожному, повертає тебе в теперішній момент і не дає думкам втягнути тебе у вир. Саме так і стоїки практикували, хоч і не називали це медитацією. Повернення до дихання означає повернення в тут і тепер. Не блукати в страхах про завтра чи в жалях про вчора. Це не означає відмову від амбіцій. Навпаки, можна прагнути високого, мріяти про великі цілі. Але перестаєш катувати себе нескінченними катастрофічними сценаріями. Робиш своє найкраще. Тримаєшся за те, що в твоїх руках – підготовка, витривалість, чесність. Результат не завжди належить тобі. І це усвідомлення знімає тиск. Так народжується рівновага. Діяти рішуче, але не чіплятися за те, чого не контролюєш. Хто це засвоює, той стоїть міцніше, коли життя стає жорстким. Життя не завжди милосердне. Ми можемо втратити роботу, пережити розрив стосунків, зіткнутися з хворобою чи попрощатися з дорогими людьми. Біль неминучий. Стоїки не казали, що його треба придушувати. Вони говорили: так, це боляче, і природно, що боляче. Але вони застерігали: не варто додавати до цього болю ще шар відчаю чи бунту, що лише подвоює страждання. Прийми те, що відбувається, і роби крок за кроком уперед. Не існує чарівної формули, щоб пережити втрату чи катастрофу. Але стоїчна ясність допомагає не втратити ґрунт під ногами. Вона не прибирає смуток, але зменшує безнадію. Вона нагадує: втрата – це закон життя, і мир приходить тоді, коли ми приймаємо цю істину.
Одна з найсильніших думок стоїків звучить так: «Мементо морі». Пам'ятай про смерть. На перший погляд це може здаватися похмурим. Але мета цього нагадування не в тому, щоб оспівувати смерть, а щоб глибше цінувати життя. Коли ти знаєш, що твої дні обмежені, ти частіше скажеш «Я тебе люблю». Ти не відкладаєш дружні жести на невизначене потім. Ти менше втручаєшся у дріб'язкові сварки. Усвідомлення кінцевості звільняє від тиранії перфекціонізму. Як часто ми не наважуємося почати, бо боїмося провалу. Та якщо пам'ятаєш «я маю лише це одне життя», тоді з'являється відвага. Відвага розпочати проект, написати книгу, підійти до людини. Бо що насправді ти можеш втратити? Час занадто короткий для нескінченного вагання. Стоїки закликали не до поспіху, а до рішучості. Краще діяти й, можливо, помилитися, ніж стояти на місці і потім усе життя жалкувати. З часом стає зрозуміло, стоїцизм вимагає не героїчних подвигів, а узгодженості з простими, але сильними цінностями. Чесність, справедливість. Марк Аврелій часто писав, що у кожної людини є внутрішній голос, який відрізняє справедливе від несправедливого. І нехтувати цим голосом означає руйнувати себе потроху. Якщо ти обманюєш у роботі чи брешеш близьким, то можеш виграти в короткій перспективі. Але повільно втрачаєш повагу до самого себе. Стоїки наголошували, немає більшого багатства, ніж спокійна совість. Засинати ввечері, не дорікаючи собі за підлість чи неправду, це справжній скарб. Він коштовніший за гроші чи славу, здобуту хитрощами. Тому розум варто оберігати як святиню. Ми живемо у світі, переповненому інформацією, новини, реклама, нескінченні повідомлення. Якщо впускати в себе з розбору, неминуче виникне тривога. Стоїчна порада проста – обирай, що допускаєш у свою свідомість. Не обов'язково брати участь у кожній суперечці, не варто постійно поглинати токсичний контент. Це не втеча від світу, а свідомий вибір зберегти внутрішній спокій. Іноді це означає вимкнути екран, відкрити книжку, що надихає, вийти на прогулянку або просто дозволити собі хвилину тиші. Це як озеро, перестаєш його тривожити, і вода знову стає прозорою. Ще одне важливе нагадування – стоїк – це не бездушна статуя. Він відчуває, він бачить біль інших. Але він не тоне в безмежному співчутті, що лише множить драму. Він прагне дати реальну підтримку, щире слово чи допомогу. Він розуміє, кожен несе власний тягар, і що менше ми судимо, то краще можемо підтримати. Це повага до людської гідності.
Ми ніколи не знаємо всього про те, що переживає інша людина. Тому краще плекати доброзичливість, ніж скочуватися в жорстокість чи байдужість. Звісно, усе це звучить простіше в теорії, ніж у щоденному житті. Ніхто не стає спокійним і врівноваженим за одну ніч. Це тренування. Ми забуваємо, відступаємо назад, потім згадуємо і знову повертаємось на шлях. Головне – не здаватися, коли щось не виходить. Часто ми кажемо собі: «Я сьогодні втратив рівновагу, я слабкий, це не для мене». Але саме тут і полягає практика. Кожна помилка – це можливість навчитися. Замість самобичування можна ввечері запитати себе: що вибило мене з колії? Як я можу відреагувати інакше наступного разу? Така регулярна перевірка приносить плоди. Ти починаєш бачити закономірності. Можливо, ти завжди сердишся, коли втомлений. Або звинувачуєш себе за одну й ту ж річ. Усвідомлення цього дає шанс змінюватися. Стоїки самі так робили. Марк Аврелій вів особистий щоденник, де нагадував собі про мужність, ясність і смиренність. Він писав не для когось, а для себе. Він визнавав власні слабкості, не засуджуючи себе. І ця практика залишається дивовижно сучасною. Хто так живе, той набуває внутрішньої стійкості, яка відчутна назовні. Конфлікти стають спокійнішими, плітки втрачають силу, гонитва за постійним схваленням слабшає. Натомість з'являється ясність, чого ти насправді хочеш, що приносить тобі користь і як ти можеш допомогти іншим. Бо стоїцизм – це не втеча у егоїзм. Навпаки, чим більш укріплений ти сам, тим більше користі приносиш спільноті. Людина, яку керує страх чи гнів, мало чим може підтримати інших. Але та, що навчилася спокою і вмінню слухати, стає опорою. Можливо, ти запитаєш, як усе це застосувати в роботі, де тиск і дедлайни такі сильні. Саме тут стоїцизм нагадує: роби все можливе, але не ототожнюй себе повністю зі своїм статусом чи результатом. Твоя цінність більша за будь-яку цифру чи посаду. Те саме стосується і навчання. Якщо ти провалив іспит, це не робить тебе нікчемним. Поразка – частина шляху. Важливішим за результат є твоє ставлення. Якщо ти впав, ти можеш проаналізувати помилки, виправити їх і почати знову. Якщо досяг успіху, радій, але без пихи. Бо все може змінитися вже завтра. Так формується внутрішня рівновага. Замість того, щоб жити на американських гірках між ейфорією і відчаєм, ти рухаєшся спокійніше. Ти знаєш, ніщо не втрачено назавжди і ніщо не здобуте назавжди. Я сам відчув, як це працює.
Коли проблеми тиснули на мене, я запитував себе, що найгірше може статися? І навіть якщо станеться саме це, чи знищить воно мене повністю? Чи зможу я знайти сили почати знову? Одні ці питання розвіюють страх. Ми часто перебільшуємо, малюємо в уяві катастрофи, які майже ніколи не трапляються. Ми боїмося чужих оцінок, вважаємо помилки фатальними. Стоїки називали це попередньою медитацією над труднощами. Її сенс не в тому, щоб накликати біду, а в тому, щоб відчути свою силу. Я можу втратити роботу, я можу жити скромніше, я можу захворіти. І що тоді? Якщо чесно пройти крізь ці уявні сценарії, ти розумієш, ти міцніший, ніж думав. Ми сподіваємось на краще, але готуючись і до гіршого, ми перестаємо боятися. Це не означає, що життя перетвориться на тиху ріку. Ми залишаємося людьми з емоціями, слабкостями, несподіванками. Але ця філософія дає нам інструменти. Вона не дозволяє кожній хвилі одразу збивати нас із ніг. Ми вчимося швидше відновлювати рівновагу, помічати свої слабкі місця і поступово вдосконалюватися. У цього шляху немає фінішу. І це добра новина. Бо це означає, що ми можемо вчитися все життя, щодня здобувати більше ясності, більше сили, більше спокою. Це робить нас відкритішими до несподіваного, а отже і живішими. Ми можемо сказати собі: я не контролюю хід світу, я не контролюю повністю майбутнє, але я контролюю свою поставу, своє терпіння, свою наполегливість. І цього вже багато. Стоїки наголошували, знання саме по собі нічого не варте. Ти можеш прочитати 1000 книжок, але якщо не застосуєш жодної ідеї, це лишиться теорією. А ось навіть маленька дія – зробити вдих перед відповіддю, промовчати замість різкого слова, утриматися від необдуманого кроку – вже здатна змінити твоє життя. Поступово ці кроки стають звичками. Твої плечі розслабляються, коли приходить напруга. Ти більше не відповідаєш імпульсивно на провокації. Ти приймаєш, що не можеш контролювати все, і знаходиш спокій. Ці перемоги непомітні ззовні, але вони важать багато. Вони приносять легкість, глибину й свободу. І саме в цьому справжня стоїчна сила. Вона не гучна і не театральна. Вона тихо тримає тебе зсередини. Тобі не потрібно бути вченим, щоб жити за стоїчними принципами. Ця філософія ніколи не була лише для мудреців чи царів. Марк Аврелій був імператором, Епіктет – колишнім рабом. І все ж вони говорили однією мовою, мовою людського серця. Стоїцизм стосується щоденного життя, турбот про роботу, сімейних конфліктів, малих і великих труднощів.
Він залишається актуальним, бо звертається до того, що спільне для всіх. Як зустрічати випробування, залишатися чесним, зберігати мир усередині. Він не обіцяє, що все буде добре, але він дає силу відповідати на будь-яку подію з гідністю і спокоєм. Візьми для себе те, що тобі корисне. Спробуй застосувати це в моменти, коли відчуваєш тиск, сумніви чи стоїш перед складним вибором. Якщо побачиш, що це допомагає, тримайся цього. Якщо щось не відгукується, залиш. Але мій досвід і досвід багатьох інших показує: саме прості принципи стоїцизму найчастіше приносять ясність і внутрішню силу. І пам'ятай, ніхто не практикує це ідеально. Кожен помиляється, але кожен крок цим шляхом змінює життя. Трохи більше спокою, трохи менше конфліктів, чистіші стосунки. І коли приходять бурі, ти стаєш хоч трохи, але міцнішим, не невразливим та витривалішим. Урешті залишається тихий простір у тобі, простір свободи. Там, де ти сам обираєш свої думки і вчинки. Жодна втрата, жодна критика, жодне осудження не може відібрати цей внутрішній осередок. Якщо завтра чи у важку годину ти згадаєш хоча б одну вправу з цього шляху, ти зможеш перевірити на власному досвіді, чи додає вона тобі сили. У цьому й сенс – спробувати і побачити результат самому. Дякую, що ти пройшов цей шлях думок разом зі мною. Якщо ці слова стали тобі корисними, я буду вдячний за спокійну підтримку. Залиш свій коментар або поділися відгуком. Кожен маленький жест робить цю розмову ціннішою, тихо, щиро і без поспіху.